Всім вітання. Сьогодні трошки мав пару хвилин вільних при неділі і вирішив все-таки розібрати вакуумний насос. Що все-таки в ньому тарахкає? Значить, ця штучка, яка заходить на розпредвал, це незначительно. Мені здається, це не воно. А що вийшло? Коли сняв кришку. Ось такий варіант. Вон є задіри. Значить, суть яка насоса. Ось крутиться розпредвалом оця байдуха. Тут стоїть пластмасова отака штучка. Оце воно рухається, отакі штучки. Ось вона закладена. Ось ця штука, от вона виробила оцю пластик, вигризла. І виходить стук. Ось отак воно закладається. Тупо зроблено, звісно. Тупо в упор в кришку. А чого воно так зробило, не знаю. О. І оцей звук, ну, звісно, тут поступає масло. Тут ще така штучка стоїть, отут вона типу складається і масло по чуть-чуть подає на вал. Але виходить, що воно шкребе по кришці, вже задіри є. Аж стягнуло метала кусок. Вон. Вон видно. Вон. І оцею пластиковою, ну, воно типу отак йде і типу ексцентрик рухається. Коли впирається в кришку, а, да, до речі, кришка вон вся покоцана, вона подерта. Так само подерта і ось ці частини. Що воно має, який воно воздух має стримувати, не можу я зрозуміти так. Ну, коротше, конструкцію я розібрав, показав, в кого які є предположення. Низ он рівний, який йде по плоскості. Ось воно крутиться і ховається. Типу, то туди від кришки, то туди від кришки. І накачує цю парашу. Ну, нижньою частиною вон тими ось цими каналами. Суть в чому? Оказується, треба міняти вакуумний насос. Да.